Примітивами ми називаємо геометричні фігури, які можна побудувати за допомогою інструментів, які знаходяться зліва в програмі InkScape. Обираємо перший – прямокутники та квадрати. Курсор набуває вигляду попередніх обраних параметрів. Малюємо. Намалювали. Зверху на панелі інструментів ми бачимо відповідні параметри до нашої фігури. Якщо нам потрібно зробити квадрат, ми можемо задати потрібну нам сторону, і фігура зміниться відповідно до наших налаштувань. Побудуємо ще один. Змінимо його колір. Для цього оберемо на панелі будь-який колір і клацнемо на ньому лівою кнопки мишки. Якщо ми клацнемо на колірі правою кнопкою, ми можемо задати колір штриха, тобто колір його контуру. Побудувавши прямокутник або квадрат, ми можемо, в даному випадку ось у нас це буде прямокутник, тому що сторони різні, ми можемо заокруглити кути. Ось у нас є 1, 2, 3 маркера, за які ми можемо правити нашу фігуру. Якщо потягнути верхній правий маркер донизу, ми заокруглимо кути, що відобразиться у нас ось тут на панелі. Так само можна повернути фігуру назад до вихідної позиції. Побудуємо коло або еліпс. Побудували. Ось тут на панелі інструментів до нашого кола є, воно заливається одразу, ми отримаємо круг, але будуємо коло. У нас є радіуси. Якщо ми їх поставимо одинаковими, ми будемо мати коло. Якщо нам потрібно конкретно задані радіуси еліпса, ми тут задаємо і бачимо нашу фігуру. Побудувалася фігура з останніми обраними параметрами заливки. Змінимо її на іншу. Перемістимо до всіх наших фігур. Що можна робити з колом? Коло можна, в даному випадку еліпс, будувати як суцільна крива. Можна робити з неї сектори і дуги. Для цього у нас є маркери 1, 2, 3. І рухаючи один з маркерів, ми можемо робити або сектор, подивіться, одразу автоматично у нас вмикнувся, або дугу. Якщо ми приберемо заливання, ось так, натискаючи на хрестик зліва в куточку знизу, у нас заливання не буде, ми побачимо, що у нас є дуга. Переключаючи оці кнопки, ми можемо змінювати параметри, якщо ми хочемо повернути назад до кола, або клацаємо цю кнопочку, або вручну повертаємо на вихідну позицію. Переміщуємо наше коло. Коло, в нього заливання немає, наше коло воно є прозоре.
Накладаємо його от сюди. Наступна фігура – це зірки та багатокутники. На панелі ми вказуємо потрібну кількість кутів, обираємо потрібну фігуру, зірку, будуємо її, надаємо їй якогось заливання, оберемо якогось, що в нас не було, змінюємо колір штриха, змінюємо її розмір за маркерами нашої рамки і розміщуємо поруч. Цей же інструмент зірка дає нам можливість будувати і багатокутники. Побудуємо шестикутник. Наш шестикутник, робимо заливання, змінюємо колір штриха і переміщуємо до всіх фігур. Зверніть, будь ласка, увагу, я це коло приберу. Кожна наступна фігура створюється на шарі зверху. Накладається новий прозорий шар, на якому будується фігура, тому ми можемо її переміщувати, і тому ми зараз бачимо накладання однієї фігури на іншу, завдяки тому, що вони знаходяться на окремих шарах зображення. Чим цікавий багатокутник? Тим, що ми можемо будувати трикутники. Я змінила обрану фігуру, був обраний багатокутник, ось він. Коли ми обираємо багатокутник, переходимо на інструменти, ми можемо його ось тут змінювати. Я змінила на трикутник, можна змінювати на додавати інші кути, додавати заливку, і обрана фігура буде змінюватися. Також ми можемо будувати спіралі і об'ємні фігури, але оцих нам буде достатньо для того, щоб розглянути заливання. Але спочатку подивимося наші шари. Фігури розміщені на різних шарах. Кожний наступний розміщується вище за попередній. Якщо ми хочемо перемістити, зробити, наприклад, нашу зірочку на самому нижньому шарі, у нас для цього на панелі зверху існують ось такі кнопочки. Підняти на топ, опустити на низ, опускати покроково, піднімати покроково. Якщо мені треба опустити на самий низ, я натискаю кнопочку, вона переміщується на низ. Якщо ж я хочу перемістити на один крок донизу, то натискаю цю кнопочку, піднімаю на один крок оцією. Отже, у нас є 4 фігури, які ми зробили.
з одинаковими параметрами, непрозорістю і суцільним кольором. Що нам дозволяє зробити ще програма InkScape з кольором? Вона нам дозволяє зробити різнопланове заливання. Спробуємо на нашому квадратику, я трошки їх розміщу, щоб у нас були вони всі добре видні. Спробуємо більш складніше заливання на наших фігурах. Знаходиться наше заливання і називається воно заповнення та штрих в меню. Коли ми натискаємо заповнення та штрих, у нас з'являється справа панель, яка відповідає за заливання воно в заповнення, колір штриха та стиль штриха. Це наш контур заповнення. Заповнення може не бути, якщо ми клацаємо, у нас його немає. Заповнення може бути суцільне і градієнтне. Зараз у нас лінійний градієнт, який переходить, дивіться, із абсолютно непрозорого кольору в абсолютно прозорий. Чим вирізняється, скажімо, плюсом InkScape є те, що в ньому реалізована прозорість, альфа-канал, ось він. Якщо ми обираємо фігуру, дивимося на заливання в нашій панелі, бачимо колір обраний, ось він. Ми можемо змінювати колірну модель, яку ми хочемо, обирати з нам зручних. І ось тут знизу ми можемо регулювати непрозорість. Абсолютно непрозорий – це 100%. Перетягуючи повзунок або вводячи вручну з клавіатури <clears throat> цифри, ми можемо робити там певний колір, прозорість. І тепер подивіться, будь ласка, наша фігура, якщо ми її накладемо на попередню, то будемо бачити, що завдяки прозорості ми бачимо знизу нашу попередню фігуру. Які ще бувають заливання, подивимося на іншій фігурі. Отже, заповнення. Ми подивилися суцільне заповнення, і воно в нас зараз є абсолютно непрозорий, ось такий колір з червоних, скажімо так. Якщо ми візьмемо градієнт, ми бачимо, що у нас зараз реалізовано градієнт зліва направо, лінійний, від червоного до прозорого. Ми можемо змінювати наші кольори і додавати опорні точки так, щоб він був багатогранним. Зараз побачимо, як це робиться. Для того, щоб редагувати наш градієнт, Ми натискаємо на кнопочку. Ось, кнопочка «Прозорість». У нас вибрана точка, і ми можемо вказати її колір. Зараз дивіться, альфа-канал 0, абсолютно прозорий. Я додам йому іншого кольору. Я візьму жовтий колір і зроблю його абсолютно непрозорим. Подивіться, у мене відбулося заливання, заповнення, градієнтне, лінійне від червоного до жовтого, зліва направо. Наступну фігуру. На наступній фігурі ми подивимося заливання радіальне. Ось воно у нас тут. В даному випадку від коричневого, назвемо його з центру, до прозорого по краям. Давайте змінимо його. Я зміню кольори взагалі. Я хочу перший зробити зелененький, зелений призелений, а другий колір навіть навпаки. Я хочу края зробити, щоб зробити блік, края зроблю зелені-зелені, абсолютно непрозорі, а центр зроблю світло-зелений і теж абсолютно непрозорий. Подивіться, таким чином у нас додався ефект такого певного об'єму у нас на фігурі. Наступне заливання спробуємо на зірочці, це у нас заливання сіткою. Сітковий градієнт. І подивимося одразу текстурою. Текстуру ми можемо вибирати, смуги різні. І так само заливання сіткою ми теж можемо обирати. У нас є текстура заповнення візерунком і є за зразком, який ми завантажуємо і використовуємо. Тепер хочу вам показати, що ми робимо із нашим контуром. Ось у нас є прямокутник. Колір штриха – це є колір контура, який у нас є. Який він може бути? Може бути взагалі без кольору, без штриха. Тобто наша фігура не буде мати контуру взагалі. Який може бути ще? Суцільний колір. Суцільний колір ми можемо, якщо нам треба, в даному випадку от він такий червонуватий, ми можемо його поставити червоним.
І тому його з цього боку менше видно, тому що у нас відбувається таке співпадіння по кольорам. А от справа його більше видно, тому що в нас іде інший колір, жовтий, і воно більш контрастує. З кольором ми можемо робити розмиття. Подивіться, ось тут знизу він так само колір має непрозорість. Зараз він максимально непрозорий. Якщо я зменшу до 50%, наш штрих стане прозоріший. До максимуму знову повертаю йому непрозорість і додаю трошечки розмиття. Подивіться, якщо додавати потрошку розмиття, дивіться, рамка збільшується, і сам контур у нас розмивається. Це теж використовується для певних ефектів при малюванні. І так само наша, вона вже тепер як напівкуля, ми можемо прибрати. Дивіться, як красиво вийде, якщо приберемо колір. Додається ще більш об'єму, тому що втратилося залипання, яке було на кольору. І можна додавати також стиль. Подивимося стиль штриха на нашій зірочці. Колір у нас є, він непрозорий, а стиль штриха – це сама лінія контуру, як вона відображається. По-перше, ширина. Ось тут зверху ви можете додавати, ви можете її зменшувати в міліметрах в даному випадку, одиниці теж будете дивитися. І можемо обирати її тип. Ось, наприклад, пунктир. Взяти такий пунктир і ще додати йому розмиття, і вийде такий цікавий ефект. Це вже занадто, ми розмили геть все разом з тим контуром. Ось так. Таким чином ми експериментуємо з контуром. Коли в нас контур розімкнений, ми можемо йому додати ще маркери початку і кінця. Закінчення і так само порядок, все можна позмінювати. І тепер наостанок ми з вами підемо на те, як можна розміщувати. У нас є шари, ми розміщуємо один на одному і бачимо, що якщо у нас абсолютно непрозора фігура, то ми повністю перекриваємо фігуру, яка знизу або там зверху, а якщо в нас зберігається прозорість, то ми бачимо ту фігуру, яка знаходиться в нас під фігурою нашою, її видно. Ще вам покажу таку річ, як вирівнювання. Як ми можемо вирівняти наші фігурки, якщо їх є кілька, а нам потрібно їх розмістити на одній прямій, чи там порівняти нижні сторони або порівняти там по осі. Ми можемо вирівнювати таким чином.
Натискаємо в меню «Об'єкт», беремо «Вирівняти та розподілити», і подивіться, у нас з'являється ще одна панель, яка перекриває попередню. Вони тут всі зберігаються, ми зможемо її потім дістати. І що ми можемо вирівняти? Ми можемо виділяти, використовуючи кнопку Shift, ми можемо виділяти, давайте спробуємо дві фігури. І будемо їх вирівнювати. Вирівнювати ми будемо, ось коли ви наводите, у нас є підказка верхні сторони. Вирівняло по вершинам. Ми можемо, і подивіться, вирівнює по другій фігурі. Тоді зробимо ось так навпаки. Перша, друга, вирівняємо нижні сторони. Подивіться, у нас порівняло нижні сторони, але так по рамці, так як контур у нас розмитий, він іде аж сюди, продовжується, тому порівняло по рамці. Можемо вирівнювати по центру, центрувати і використовувати, зараз вирівняємо всі в одну лінію, по верхньому краю. Ось таким чином ви можете вирівнювати текст і будь-які об'єкти, а так само використовувати розміщення і інші види вирівнювання.